У приміщенні за адресою площа Конституції 2А Полтавська дитяча художня школа розташовується з 62-го року. Нині цей навчальний заклад хочуть переселити до іншої будівлі. Одна з причин, пояснюють в управлінні культури, проблема з обігрівом класних кімнат та опаленням у зимовий період.
Відповідно до норм ДБНів, які на сьогоднішній день працюють, заборонено встановлювати опалювальне газове обладнання в приміщеннях шкіл, житлових будинків.
Іншого виходу, як змінити місце знаходження закладу, не знайшли. Учням пропонують навчатися у будівлі колишнього дитячого садочка по вулиці Алмазній, 2А. Мовляв, вона більша за площею, тож може прийняти більше дітей, а на площі Конституції залишиться архів школи. Проблему із опаленням, кажуть депутати, які виступають проти переселення, за бажанням можна вирішити, та й нове приміщення не стане зайвим.
Чому не зробити наступним чином? Відкрити філіал на Алмазній 2, 942 квадратних метри, задовольнити той попит, збільшити фінансування штатного розкладу і таким чином вийти з ситуації.
Новину про ймовірне перенесення школи, кажуть представники громадськості, неоднозначно сприйняли й батьки дітей, адже розташування закладу у центрі міста для них значно зручніше, ніж у віддаленому районі.
Збори дітей не проводилися, вірніше, батьків дітей. І думка, загальна думка, не батьків не вислуховувалася. Це перше. По-друге, на вулиці Алмазній, от зараз, ви хочете змінити юридичну адресу. Там вже облаштоване це приміщення під художню школу. Там є нинішній ремонт, там є нове обладнання.
Ремонт, кажуть, ще не розпочинали, адже немає відповідного рішення сесії. Але залишатися у своїй старій будівлі школа, скоріш за все, не зможе.
Ми не можемо, як уже сказала Лариса Миколаївна, посадити у класі, в якому 12 квадратних метрів, 20 дітей. Ви не уявляєте, які там умови. Це по-перше. По-друге, сьогодні в нас там є 9 класів. Із цих 9 класів 3 знаходяться в підвальних приміщеннях. І один з класів в безпосередній близькості до теплогенераторної.
На думку депутата Олександра Шамоти, несподіване перенесення школи дає привід для хвилювання, адже приміщення у самому центрі міста по Конституції 2А досить скоро можуть прибрати до рук інші особи чи організації.
Взагалі питання зміни місця знаходження школи виникло в останні декілька днів. Чому? Ну, мабуть, тому що закінчується каденція, і треба додерибанити те, що не додерибанили. На початку року ми закладали кошти для ремонту цієї школи, на початку року не виникало це питання, на початку року ніхто про це не говорив, всі замовчували. Але зараз, під кінець каденції, ми вирішили різко змінити юридичну адресу, змінити якісь напрямки. Я говорю про одне.
Збільшувати кількість площ школи необхідно. За рахунок відкриття філіалів, за рахунок додаткових місць, де можуть навчатися діти. Але навчальні класи за адресою площа Конституції 2А повинні залишатися.
Попри те, що депутати від «Совісті України» проголосували за зміну юридичної адреси художньої школи, Олександр Шамота відступати від свого не збирається. Говорить, намагатиметься привернути до цього увагу якомога більшої кількості полтавців, аби діти з художньої школи мали комфортні умови для навчання без необхідності змінювати місце розташування закладу.